Всім привіт! Ми нарешті вдома. Все складаю, розкладаю, мию, перу, прибираю і запрошую вас до перегляду мого нового влогу.
Несе Галя воду.
По поверненню додому, яка б не була погода, моросить дощик, але траву потрібно стригти, тому що дуже заросло, дощу тут не було і ще й вся пожовтіла. Але хочу показати свою трояндочку, яка вже перецвітає майже, поки нас не було. Яка краса! Хто знає, який це сорт троянди, вид, будь ласка, скажіть, підкажіть, тому що це в мене перший кущик мій. Я дуже люблю жовті квіти. От тут ще буде квіточка, і тут ще дві. Я просто закохана в цей колір і такі гарні трояндочки. Так, я після поїздки вже все розклала, попрала, поприбирала. Дивіться, як котяча м'ята зацвіла гарно. І оце таке землепокровне цвіте. Гарно росте. І бачу, там папороть моя зійшла. Вже вечоріє у нас. Я хочу піти ще подивитись на свій город і нарвати щавлику для зеленого борщику. Трава аж хрустить під ногами, така суха, вигорівша. Не було дощів весь цей час. Та і зараз, ви знаєте, десь 20 градусів чи 19, але так прохолодно, що я от флісову кофту натягнула. За 4 дні нашої відсутності без дощів мій город не був сухим, тому що чоловік от в мене таку систему мені зробив. Посередині була така система поливання, крутилося і всюди-всюди мені кожного вечора поливало. Бачу, він вже від'єднав. І сьогодні вже не потрібно. Мокро, тільки там в куточку воно не дуже доливало. Там, де кріп, бачу, він так і не дуже підріс. Там дуже сухо. От сюди воно не йшло багато.
Кукурузка так підросла. Вже помідорки, бачу, цвітуть. Так, щавлик. Багато не маю, але я і багато борщику варити не хочу. От один ряд. Перчики, баклажани, квасоля шпарагівка стручкова. Все гарне. Так, огірочки з розсади то які більшенькі. А деяка розсада в мене пропала, то я насіння сіяла і от все зійшло, слава Богу. <laughs> Дивлюся, вже деякі порічки почервоніли. Як я їх люблю. А смородина є, і ось навіть одна ягідка така вже дозріла. Зараз я її попробую. Ага, ще в мене на сьогодні завдання позривати з часника ось ці серединки. Вони не потрібні. Деколи я їх зривала, потім блендерувала в блендері, таку пасту часникову робила, але не дуже вона мені йшла, не користувалася, то не буду робити, викину їх в компостер. І зараз ще редисочки нарву на вечірній салатик. І так, ось в мене такий набір невеличкий. Маленька редисочка з городу, кріп і зелена цибулька. І зараз я вам покажу, який я салатик дуже люблю на вечерю собі робити. Все дрібненько порізала редиску, цибульку та кріп. І дивіться, заправка cottage cheese. Колись в Україні ми додавали домашній сир зі сметанкою, ще посолити. А наш тутешній cottage cheese, він вже і такий, така консистенція, як сир з сметаною відразу. От така смакота виходить, може комусь це здатися дивним. Ми з дитинства так їли, мені дуже подобається. Також дуже смачно, коли огірочок, але я вже люблю, коли свої з городу. Покажу вам, чим займаюся. Подивіться, кілька гілочок смородини. Кілька тижнів в мене стояли в вазі водичці, пустили корінці. І зараз я буду мудрувати, як то гарно і мудро запакувати, щоб за день-два дійшли в інший штат одній моїй коліжаночці. Обіцяла поділитися і дуже рада, що досягнула такого результату і можу їй відправити. Так, ну все запакувала в ящик, але щось забула <laughs> показати, як я придумала всередині. Взяла пластиковий стаканчик, такий більшенький, і землю добре все підлила, змочила. Гарно так листя обгорнула таким спеціальним протитепловим ефектом, така фольга спеціальна. І надіюся, що за 2 дні отримає Моя коліжаночка смородину. Поки вже так стало прохолодніше, думаю, іду позбираю сунички. Я потрішки вже збирала кожного вечора там горнятко, два, навіть бувало і півлітри. Але нас не було, ми їздили у поїздку, то йду зараз дивитися, який врожай на сьогодні. Взагалі було б в ідеалі прибрати мені цю мою галявину, бо тому що тут не тільки суниці, тут вже півники всі відцвітають, треба все пообрізати. От розцвіла така лілія жовтенька. Чи як воно називається правильно, точно не знаю. Впевнена, мої глядачі все знають і підкажуть. Так, все дуже погорівше, жовті, такі суниці нещасні, бачу, є. Не було у нас дуже довго дощу. Але сунички є. Зате зараз їх дуже класно видно. <laughs> От таке ріденьке листя. Ще таке в мене землепокровна рослинка цвіте зараз. І ще тут від вулиці. Колись свекрухи собі взяла ось такий кліматус. Дуже пахне гарно, дуже схожий запах на жасмин. Ось такі гарні. У мене є одні такі крупніші, а одні дрібніші. От, наприклад, порівняти, яка дрібніша суничка, а яка крупніша. І вони солоденькі. Прибіг мій помічник, але він найбільше допомагає їсти сунички.
Ходить хвостиком за мною. Я трішки відійду, він мені попід ноги вмощається. О, зараз прямо туди ляже. Ну а що ж, тільки де я суницю хочу йти збирати, він іде лягає. А я думаю, що то суниці такі затоптані місця. То оцей ледар таке робить. Ой, слухайте, це просто капець якийсь. Пройшла, ну, напевно, половину. 750 мл вже є. І обернуся, і знов там є суниці, де я вже була. Піду позбираю, прийду на те місце, де вже була. Дивлюсь, там знов суниці є. Все залежно, з якого кута глянути. Я вже змучилася, але шкода не визбирати. І так я кожен, кожен вечір. От фізкультуру маю. Все, сил більше не маю. Може, там ще і залишилась якась червона, але я здала позиції. Ще кожен вечір буду ходити збирати. Ну, десь так 800 міліграм, бо це така в мене стара мірна посудина. Зараз йдемо, поважимо. Отже, беру ваги, тару, так, в грамах добре. І сипемо те, що сьогодні зібрали. 435 грам. Дуже гарний результат, як за один вечір, правда? Привіт всім! Сьогодні вихідний день. Я припаркувалася в містечку недалеко від нас, ось в такому гаражі, і вирушаю на ярмарок в парку. Щорічно у містечку Бівер в червні відбувається такий захід, називається Garrison Days. І тут багато різних скверів, і вони всі-всі будуть ось так з різними майстрами, продавцями, їжею. У мене ось так їду. Я розділяю одне місце з знайомою жіночкою. Вона сама декорує меблі. Я вам все покажу, коли буду на місці і розкладусь. Так, моє місце от в цьому скверику називається Квей Парк.
7 година ранку, щоб ви розуміли, який рух. Тут багато хто вже вчора розкладався з вечора. І отак на ніч все залишали без проблем. Дуже багатьом людям і в голову не приходить таке, що хтось щось може взяти не своє. І ось реклама сьогоднішнього заходу Garrison Day Show and Sale. До 5 години ми тут сьогодні. Так, знайшла стежинку, по якій мені потрібно дійти до нашого місця. Ой, як гарно, ми під самою липою. Запах буде цілий день неймовірний. Це наші сусіди і ось моя леді-подруга зі своїми виробами. Я пізніше все детально покажу. Ну що, ось так наше місто виглядає. У мене сьогодні тільки броші зі мною, українська символіка і мої вишиті підвіски та браслетики. Надіємось на вдалий день, але йду вам ще покажу, як переробляє різною такою битою плиточкою, перефарбовує старі меблі моя знайома американка. А, і оці крісла вона плете з галстуків. Бачите, як? Це старі галстуки, все ними сплетено. Таке цупке. От така фантазія. Це для любителів карт. Погода обіцяє бути гарною. Я дивилася 27 градусів тепла. Подивіться, який собачка. Тільки в Америці, напевно, таке можна побачити. День виявився дуже вдалим для мене і для моєї коліжанки. Було дуже багато людей. Я продала дуже багато брошок і, дякувати Богу, є така можливість таким способом допомагати Україні.
Мої пеларгонії гарно квітнуть. Пуансетія, можливо, так станеться, що доживе ще до Різдва наступного. І ось тут киця з петунією. Ромашки ось-ось розквітнуть.
І квітка пристрасті, от як виросла. За час нашої відсутності ми їхали, десь половина було. А от на одному кущику вже і ромашечки.
І на цій гарній сонячній ноті я з вами на сьогодні прощаюся. Вдячна всім щиро за перегляд. Вам, як завжди, терпіння, міцного здоров'я, перемоги Україні і тримаймось!